Вай, дивіться, як сьогодні файно. Добрий ранок. Або привіт усім, буду казати. Мурка, не кричи. Да. Сьогодні морозенко, морозець, бачите все. І сьогодні теж йду вправлятися, але не можу похвалитися, що кухня вже світиться, бо, бо не світиться, бо графік змінився. М-м, файно, файно. А на небі ще навіть, ну, дозірка є, бачите? Прикольно. Ух, дивіться, яке все біленьке. Кошаки мої вже позбігались. Ух, ще не темні. Йдемо, вправимось. І сьогодні буде генеральне прибирання моєї хатини, моєї домівки. Мамина домівка вже прибрана, тільки тоді що на порозі. Ну, я б вікна з надвору помила, на порозі позамітала. Потім ще Мурка ось дойде. Збігаються на сніданок. Так, починаю сьогодні прибирання в своїй хаті, але дивлюся, моя дитина вже собі прикраси поцепляла. А мені тепер доведеться якось знімати штори з тюлями, як тільки. Не знаю. Але зараз будемо це робити, щоб не пошкодити її сніжинки. Ще не люблю оце її крісло. Воно крутиться. Треба ж освіжити, бо пилюка була. Та й помидори в неї квітнуть тут. Так, все треба так обережно. О, у неї вже наліпки на вікнах є. Ой, щось мене носить. Страшне не люблю ці крісла! Ой! Капець. Та що ж тебе треба йти брати табуретку, бо я ще вб'юся на цьому кріслі. Не люблю я його. Ну, не тільки його, взагалі не люблю крутящі стільці.
О, тепер краще. Взяла табуретку і можна собі спокійно знімати. Та господи, що ж воно зачепилося так? Лаврики оці штори дуже класні. Як вони оці? Blackout чи ні, black. Ну, коротше, ви зрозуміли, що світло не пропускають. Де там та бусинка висить? А то зараз зірву дитині. Усе. Ой. Так, вони дуже тяжкі, але ж якість хороша. Як же мені ж її вікно помить, вона вже наліпок мені наліпила. Ой. Ой. Так, зараз. Десь вірьовка від тюлі. Гірлянда. А що це вже гірлянда не працює? Уже все, капець. Це так, прибирається в хаті, потім нарядиться ялинка, треба буде ще раз, бо після того, як витягаються іграшки, стільки всього нападає різної всячини. Та що ж таке? У мене ще палець больний, там я бородавку випалювала, та ледве півпальця не позбулася. Вже місяць гниє, гниє, ніяк не догниє. Так. Що ж ці... О, в неї навіть уже томат один зав'язався, тільки ж вона їх щось так густо лишила, що то просто капець. Ну я не мішаюся, бо буде сердитись. Але вже в неї є один томат. Так. На восьме березня будемо томати їсти.
Ось так, опа. Зараз, де там воно? Господи. Ой, господи. Ой, Боже, те завалила дитині. Прийде, буде сваритись на мене. Я ж не думала, що вона вже собі поприкрашала. Хай звиняє. Зараз покажу вам томата її. Ось вам видно? Бачите, який? Зараз приберу, бо вона їх бризкає і позабризкувала вікна. Дивіться, який помидор буде. Ой, де він там? Фокусуйся. А ось Аурікин помидор. Будемо зараз мити. На дворі така сьогодні файна погода. Сонячно, морозець був. Та куди? Дуже класно. Буду зараз якось ті наліпки обминати і, і витирати. Так, ну що, продовжуємо. Прибираємо, прибираємо, прибираємо. Давай, чувак Валера. Опа! Сідай поки, посидь. Ой, у кого ще так у кімнаті не маєш права щось чіпати, усе має бути як, як, як є. У вас теж так, чи ні? О, оце плед оцей такий тонесенький. Купувала, як за Аурікою в лікарні лежали. Довго ж там були, та щоб ліжка були застелені. Поки я її постираю, завтра поміняється, якщо захоче, бо воно не любить цей пледик. Вона завжди міняє сама собі вже постіль. А це ж вона сьогодні вже в школі. Я ж генералю та й поміняю. Так, де там той чувак Валера?
Треба його ж якось посадити файно. Отак. Ковбойка. Ой, ні, це ж не ковбойка, да? Це ж шериф. Ну, я шериф. Чекайте зараз. Так. Чувак. Так, де там? Карась. Куплений в Карпатах. Так, десь ще був кіт якийсь маленький. А що там? Ну, що він розстібається? Дивно. Де щось заховати можна, чи що? Так. Я ще ніяк ні, ну в нас є одна жовта постіль. Однотонна. Не дойду до однотонних знову назад. Щось мені. Та й однотонні зараз набагато дорожчі. Я мрію, знаєте про що? Про шовкову ой, постільну білизну на своє ліжко. Покривало, щоб туди купити нове. А Ауріка, до речі, їй дуже сподобалось покривало, яке ми були в Карпатах. Щось вона його знайшла, треба сказати, нехай замовить та й буде її. Хоча я вже їй там дрібіденьками повіддавала подарунки. Вона, до речі, вчора собі чохлику прийшли її мамка. Ой, господи. Ні, це старий. Це з малюнком. А де ж? Десь поховаю. Ладно, не покажу. Думала, вам покажу. А ні, один таке покажу. Один ось до, бачите, такий. Не знаю, чи сфокусує вам, чи ні. А другий новорічний, ну вона таке вибирає. Щоб я то якісь би ялинки вибрала собі. Чого? Так, де ж той? Щось я запуталась.
Це не пам'ятаю, в неї під ковдра на півтора чи одіяло яке, ну чи ж на півтора я купувала. Ой, це на наступний рік. Попробуйте. Все треба купити. Нове з собою. Це затрати почнуться. Ну, ще в неї так швидко плани. Ну, не швидко, просто вона як подумала, обдумала, я їй кажу: Ауріка, думай, бо кінорежисером в нашій країні дуже тяжко стати. То ніби якби її вговорила, буде щось інше дивитися. На якогось щось зв'язане з культурологією, тобто, що вона зможе ще й працювати або екскурсоводом, вона таке любить. Вона ось по- здала роботу якусь по, господи, як же ж воно, художній культурі, ну це хто знає, той знає, в одинадцятому класі, то вчителька її похвалила, поставила дванадцять, сказала, що нічого лишнього, дуже класно, можна прямо як екскурсію провела. Ой, а хто пам'ятає отак подушки складати? Скажіть. Я пам'ятаю, так було. Зараз я у ріки так зроблю. Кому нового десь треба пов'язку чіпити. Вже одну подушку в мене конфіскувала собі. Ось цю.
Подушка сюди. О, це ще ж є ця. Ми з цією подушкою об'їздили, треба вже їй довго таку купити новеньку. Вона завжди з нами була раніше. Ця подушка. Кого діти в дитинстві захитувались, той мене зрозуміє. Це рушник завжди з нами. І ця подушка. Сама походна. Так, усе. Тепер треба далі рухатись. Прибираються, да, а що? Чи з Єгипту? Останній раз були, привезли. Я не знаю, чи він працює, чи ні. О, працює тільки. Соляне яйце. Може не соляне, може тільки брехня. Ні, брехня. Угу. Але ж працює таки. Можна вмикати. Та на місце. Тут же ж треба нічого не порушити. От оце. О, вже не підліток, да? Вже шістнадцять років це вже юність, кажуть. Кого ще таке? Можна нічого чіпати, нічого трогати, крутити, вертіти. Не дай Боже. Так, ну що, після день народження в мене є ще пузирі. А от ті, що доля надувала, і мені, ну, оці ось не шкода, тому що вони вже здулися. А ось ті, ось, вони не здулися, і мені шкода, що дитина, дитина займалася цим. Ну, як займалася? Ну, надувала, тратила свій час. Тож я їх зараз в одну Зв'яжу. І вже як вони самі, вибачте мене, здохнуть, тоді вже я їх десь подіну. А поки що буду. Буде ось така краса. Що в мене є тут ще? Саме менший його. Що на краєчок. Так. Так. Де ж той краєчок? Зараз ось так. Ах, утекло. Не хоче воно третім буде. Зараз зробимо. Та що ж таке сьогодні? Чи не сьогодні, а цей раз? Іди сюди. Так, тепер, щоб вони були так. Ось так. І тоді отут іще прив'яжу зараз ось цей одиноч... одиночний. Буде ось така краса. І валятись не буде, і доні буде приємно.
О. Ось така гірлянда в мене отрималась. О, бачите? Не знаю, вам видно чи не видно. Що я там варганила? Ось така штукенція буде. Що треба буде придумати, куди її повісити. Ну, це вже. Що, постіль я спеціально сьогодні ще не міняла, бо я знала, якщо мені треба буде, то вже познімаю штор.
Так, ну що, тут я вже прасую тюлі, доні вже вцепила, штори не сьогодні не чіпляла, тільки тюль попрасувала в себе і доні вцепила, завтра буду решту чіпляти, прасувати. О, прибрала ще я в кухні, але вам не знімала. Завтра ще мені лишилося прихожа і ванна кімната. Щось я видихлася. Не знаю навіть, ніби в хаті не грязно, а цілий день товклася і не доробила. Але нічого. Вам всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Дякую вам за підтримку. Будь ласка, лишайте свої коментарі, буду рада спілкуванню, задавайте питання, рада буду вам відповісти на все. Зичу вам тихої, мирної ніченьки, бережіть себе і своїх рідних. Всього всім найкращого, дорогесенькі мої.